Всім привіт, з вами Блек. Всім привіт, з вами Блек. Я хотів вам розказати деякі новини про те, що відбувається зараз з цими відеокартами новими. Я офігів. Там такий FPS був, такий FPS, що в мене очі на лоба вилізли. 200 FPS в сучасних іграх, 400 FPS в Hogwarts Legacy. Це відеокарти розйобні, дорогі, але вони того вартують. Це такий FPS, привіз, що капець. Це топ. Топ за свої гроші. Так що, що я ще хочу сказати? Підписуйтесь більше на YouTube. Дуже класно. Дуже класні відеокарти, я офігівший. Я не очікував, що колись таке буде, що колись так хтось, якась компанія так цей набере так, ну, зможе якась відеокарта видавати такі фепси. Це просто космос, що зараз таке можна. Що зараз на таких настройках можна грати. На ультрах, то все. Поганих ігор, що в оптимізовані теж хороший FPS до 200, до 400. Ой, не до 400, до, ну, 150 FPS, отакі о. Ну, дуже класна штука. Технології рухаються вперед, але не знаю, що з консолями будуть, може консолі, хто його знає, не знаю, чи вони доженуть. Зараз Xbox має вийти новий, не знаю, чи він буде такий сильний, щоб видавати якусь там велику продуктивність, там з PlayStation теж нову невідомо. Якщо ПК в тому плані лідирує. Вітаю вас, ПКшники, нас ПКшників, що ми досягли таких значень цього комп'ютера. Вже можна грати на таких настройках. Лайк за відео і респект.